Є. Дивіться, яка. Знайшли окуня, тому що ми по дну шкрябаємо. І у пана Миколи риба. Дякую тобі. Оце риба. Пан Микола, як справи? Йолки-палки. Мої вітання, шановне панство. Сьогодні у нас чергова рибалка на чарівній та улюбленій річці Дніпро. По плану у нас сьогодні окунь, але я впевнений, що до нас також завітають такі бонуси, як щука, можливо, судак, і якщо дуже пощастить, то жерех. Давайте не будемо гаяти часу, адже ГЕС вже штовхнули воду. Є! Є перший. Це окунь 100%. Ось він. В променях ранкового сонечка. Такий красунчик. Ось так. Все як завжди, танта 2,5. Так. Давай, друже. Молодець. Гарне клювання, впевнене. Так. Продовжуємо. О! На викиді. Всі клювання на викиді. Ніхрена собі. На падінні. Ну, на падінні, да. Весь окунь там, треба ставити вантажик більший. Знайшли окуня, але 10 грамів замало для того, щоб докидувати до нього. Зараз будемо збільшуватись. Поставлю 14. О, це цікавіше. Так, зараз буде клювання. Ну.
5, 4, 3, 2, 1.
А є! Я ж казав, що зараз буде клювання. <laughs> Непогано.
Непогано. Цей трішки менший. Ой, цей зовсім маленький. Бачите, йому нормально. Танта 2,5. Давай, друже, давай. Підростай. А з нами сьогодні пан Арман. Ви його пам'ятаєте за попередньому відео.
Всім привіт, ребятки! З вами знову я, Михалич.
Привіт, банда!
Ой, це ж канал Ярослава Злого, так.
Це трошки не те. <laughs> Так, і пан Микола, пам'ятаєте його.
Доброго дня.
Пан Микола, як справи?
Поздно приехали на рыбалку, надо было раньше.
Угу.
Клевать мы приехали, он уже клевал, и активно клевал на каждом забросе, скажем. Есть у нас такие товарищи, которые отличились. Толчок воды рыбу поджало под берег наверняка, потому что все поклевки сместились с дальней дистанции на более ближнюю дистанцию. Ну, как бы и щука себя показывает, и жерешок плещется. Ну, будем надеяться, что у нас еще что-то будет.
Поїхали. Не будемо гаяти часу, треба швидше, швидше, швидше. Ого, оце клювання, йолки-палки! Оце клювання! Просто катастрофа, що ти робиш? Ай, зійшов! Зійшов, щось було гарне. Аж фрикціон спрацював, бачили? <laughs> Прикольно. Оце класно. Це було круто. А, покльовочка. На кожному закиді клювання. Оце щось дуже велике. А хлопчики, в мене проблема. <laughs> Ні, та нормальна риба. Вона щось дає дрозда. Там щука. Це щука. Так, це щука, друзі. Ага, класна свічка.
Ось вона. Бачите? Пішла. <laughs> Куди ти зібралась? Давай до мене. Пора паркуватися. Давай, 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 мала. Нема часу гратися. Ти подивись, що робить. Яке воно дурне. Ай, блін. Ну ти ж виснажена. Давай йди сюди. Так, не хочеш? Зараз на берег підеш. Все, ти мені набридло. Йдеш на берег. Все, ти на березі вже, все. От чого не можна було одразу по-нормальному, дивіться яка. Ну що, давайте поміряємо красуню нашу. От початок. І от у нас 51. Он початок. І он 51. Так що ти їдеш на котлети до пана Миколи. <laughs> Так, а от і пан Микола відзначився. Подивіться, який гарненний окунь. Оце риба. Вон у нього. Він з водоростями з'їв. Слухайте, ну тут грам 500, мабуть, да?
Хорошенький. И уже под берег подошел.
Гарно.
Дали течение, и он пододвинулся ближе к берегу, его сдуло.
Ага. Ближче сюди. Який вантажик?
20 грамм, боюсь сказать.
Ого, нормально. Мене знаєте, що здивувало? Я ж, що робить, яка проводка? В чому заключається специфіка? В тому, що ми по дну шкрябаємо. По дну. Ми не джигуємо. Згодні? Щука бере тупо з дна. Вона атакує в дно. Та блін. Поки комара вбивав, клюнув окунь. Ну, жерех, бачите, виходить то тут, то там. Падла. Ну, якщо на вимотці з таким фрикціоном затягнутим, як в мене, впаяє жерех, це 100%.
Кінцева зупиночка наразі не діюча.
Отам, от, де ми були, Ой, оце покльовка просто. Ой, гарна, гарна риба. Ой, гарна. Оце так риба. І у пана Миколи риба.
Есть.
<laughs> Дуплет. У вас гарна?
Ну, у меня такая себе.
Ні, у мене бачите, що робить?
Да. Старайся, старайся.
Подивіться ж.
Фрикционом работай.
А, завів, гад. Це що, судак?
Судачок.
Судак. Придавив, дивіться. Придавив. Бачите, такий дрібний. Так, дивимося, що там у пана Миколи.
Через траву протащить.
Кажу, гарна риба, гарна риба.
Ярослав, такое же, дубль два.
О, так це зграйка, вони з однієї зграйки.
Один выводок.
Чих-чих-чих-чих. Зараз, зараз відпустимо. Давай, готові? Раз, два, три.
Пока.
От так. Давайте пічуню.
Хитрые рыбы.
Ні, ну можна, звичайно, спробувати щось і на джиг. Проблема ж яка? Велика дистанція. Ну от, як ви там 20 грам будете джигувати, скажіть? Там вже нема такої глибини, щоб... Там пауза буде скільки? Пів секунди?
Ну да.
Що, друзі, халяви нема, прийшло літо, ранок закінчився і рибка сильно прикрила ротик, так би мовити. Що ми тільки не робимо, переходимо з місця на місце, таке враження, що її просто нема. О, рибка. Рибка ховається в мене між ногами. Серйозно. Я її тільки що бачив. Маленький жерех. А ось він, ось він. Я ж кажу, що є. Ось він, бачите? Дивіться. Боїться. Дякую тобі.
За те, що ти завжди зі мною.
Ми.
Не бидло, не козли, українки.
Ми. Ми. Та не українки, а України. Тьфу ти, блін. Все, нарешті прийшов довгоочікуваний час обіду. Сало, цибулька, огірочок, все класно. Ще й солодкий стіл у нас є. Пан Микола попіклувався про нас.
Есть трохи таке.
<laughs> Все, всім смачного. Все, друзі, завершилась чергова наша рибалка на річці Дніпро. Ми непогано половили окуня, однак клював він виключно півгодини вранці перед поштовхом води.
Хто сьогодні був, скажімо так, в лідерах? Арман спіймав найбільшу кількість риби, тому що поки я займався фотографуванням і всім іншим блогерським, Арман ловив рибу і діставав до неї. Пан Микола робив все правильно, все супер, але йому не вистачало закиду. Після того, як пан Микола змінив вантажик на 20 грамів, він почав діставати до риби. Але був головний нюанс в тому, що було вже пізно. Тому що цей так званий вихід риби був приблизно 20 хвилин, ну може 30 нехай. Така от рибалочка була цікава, був бонус у вигляді щуки, ще одна щука в мене зійшла на викиді. По одному судачку спіймав кожен з нас, вони були дрібні, і зараз я би хотів ознайомити вас з нашими комплектами.
Сегодня на рыбалке у меня был комплект удилища Сент-Крой, 76-я моделька, МЛ до 10 грамм. Наиболее, наверное, популярная из серий Сент-Кроя удочка. Очень чувствительная вершинка, хорошая середина, мощный комель. Ну, считаю, что это удилище, которое наиболее приближено к универсальному удилищу. Катушечка 22 Стелла 2500S.
Угу.
Но поддался сегодня жесткой критике, потому что использовал 0,8 шнур. Желательно было бы использовать 0,6 шнурочек не толще.
По комплекту в мене Evergreen Superior 77, катушечка Shimano Vanquish 23-го року у розмірі 2500S, шнур 0,3, флюр також 0,3 в мене Daiwa ProRex, дуже непогано, подобається. Якщо казати по приманці, я її не знімав, це була танта ось в такому кольорі та вантажик 10 грамів. Якщо казати, що я брав сьогодні з собою на риболовлю, то це переважно ось 10-12 грамів, пількер, 2 повідця і 5-6 танточок.
Ну і декілька слів про свій комплект також розповім. Я сьогодні ловив на X-Game, це 86-та довжина, спінінг до 18 грамів. Вже, мабуть, сьома чи восьма рибалка на нього. Поки що все подобається. Огляд на нього обов'язково зроблю в найближчому майбутньому. Очікуйте, впевнений, що буде цікаво.
Катушка. Сьогодні зі мною був Shimano Stradic 4000 MHG. Шнур 06 YGK Upgrade. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я красно дякую вам за вподобайки, за те, що поширюєте це відео серед ваших друзів, рибалок та, звісно, за ваші коментарі. Це значно покращує просування мого каналу та розвиток в цілому україномовного контенту. Красно вам за це вдячний. І, як завжди, бажаю вам удачі, натхнення, терпіння, міцного здоров'я і нехай щастить.